В моїй програмі «Пропоную вам стати президентом» був громадянин Польщі Пьотр Кульпа. А навіть мене здивувало, який резонанс і яку цікавість у наших глядачів викликало це відео. Зараз воно б'є всі рекорди. Якщо ви ще його не бачили, то є можливість його подивитися. Посилання буде під цим відео. І я став аналізувати, що викликало у наших глядачів такий резонанс. Про що казав Пьотр? Він казав, що нема ефективної системи управління в Україні. І це робить Україну бути приреченою як держава зникнути. Він ту систему, яка існує, назвав мафіозною. Ну і, звичайно, багато хто це сприйняв, що у нас нема еліти, у нас нема політиків, у нас є мафіозні клани, які приходять до влади і їх влаштовує ця система, бо вона дуже зручна. В чому її суть? По-перше, вся ця система існує не для того, щоб облаштовувати життя громадян, які живуть на цій території. Ця система існує, щоб облаштовувати життя тільки правлячого класу, держапарату, чиновників і всіх, хто приймає участь в управлінні країною. Але в чому там суть цієї системи? З одного боку, формально існують закони, по яким треба жити не тільки нашим чиновникам, а всім українцям. І ми пам'ятаємо з історії, що колись диктатор Іспанії Франко, йому приписують такий вислів: для своїх все, а для інших або ворогів закон. Так от, навіть в нашій країні такий принцип не працює, бо для своїх дійсно все, але для інших нема закону, є повний безпреділ. Що це означає? Це означає, що наш правлячий клас зовсім живе не по законах. Причому навчився дуже сильно маніпулювати. Як це виглядає? Коли їм треба, вони змінюють Конституцію. Коли їм треба, вони ігнорують будь-які закони і процедури. Ну, наприклад, нещодавно я розмовляв з бізнесменом, до якого прийшли маски-шоу. Прийшли силовики, прийшли з прокурором робити обшук в його особистій квартирі. Хоча справи стосувалися його компанії і, як мінімум, треба було робити обшук в офісі. Але вони розуміли, що саме вдома у нього вони можуть знайти коштовності, гроші і різні інші цінні речі. А саме за ними вони й прийшли. Порушені були всі процедури. Прокурори не мають права давати дозвіл і приймати участь в обшуку.
Але вони все це ігнорують, вони живуть поза законом. Я пам'ятаю, що ще за часів Ющенка він, коли йшов в президенти, нам обіцяв на білбордах закон один для всіх. Бо це основа соціальної справедливості. Ні. Наш правлячий клас ігнорує закони. Але коли все ж таки громадянське суспільство вимагає чогось від нашого правлячого класу, вони люблять посилатися на закон. Наприклад, нам потрібні вибори. Не можна. В Конституції написано, що вибори під час війни проводити не можна. Є багато різних інструкцій. Треба посадити корупціонера. Ні, у нас процедури от такі, і ми будемо півроку його намагатися саджати, а потім термін дії закону вийде, і його треба відпускати. Тобто, коли правлячому класу і чиновникам у владі потрібно щось для себе, для свого добробуту, вони ігнорують будь-який закон, будь-які правила. А от коли треба відмовити громадянам, вони знаходять в величезної кількості законів і інструкцій щось, що забороняє це їм робити. І ще одна складова отакої мафіозної системи управління. Там нема відповідальності. Не можна притягнути чиновника, можновладця, будь-кого, хто знаходиться у владі або керує державою, до відповідальності. Все так зроблено, що нема підписів, багато рішень приймається, тому що хтось комусь зателефонував, хтось комусь наказав, і системи відповідальності немає. Саме тому Пьотр Кульпа каже, що така держава не може працювати, вона зникне. Мені сподобався його вислів, що якщо б мафіозна система була ефективною, то в Італії найбільш розвинутим регіоном була б Сицилія. Ми знаємо, що багато років, багато десятиріч там правила мафія. Ні, це один із відсталих районів Італії. І Україна сьогодні показує найгірші результати, якщо не в світі, то в Європі точно. Найбідніша, найкорумпованіша. В Україні майже не працюють ні демократичні інститути, більше їх імітація. Тобто ми живемо в країні, яка дивом ще існує. Я вже не кажу про війну. І я згадав, що ще до розмови з Кульпою, яка викликала все це, я написав в «Українській правді» у своєму блозі, а я відродив свій блог і почав писати там перший допис. Мене зацікавило те, що ця війна вимагає від української влади санкцій проти будь-яких російських активів або пов'язаних з Росією в Україні.
Треба вилучити на користь держави все, що росіянам належить в Україні. Це зрозуміло. У нас з чотирнадцятого року війна. Ну а після двадцять другого року це повинно було зроблено автоматично. Коли мені фахівці почали розказувати, як це робиться, я з здивуванням зрозумів, що і тут наш правлячий клас став грати на свою користь. Ви думаєте, вони вилучають це на користь держави? Ні. Вони використовують це заради перерозподілу майна на користь тих, хто знаходиться у владі, або на користь бізнесменів, які наближені до влади. Вони забирають у старих олігархів, щоб передати новому олігархату. Тобто олігархічна система залишається. І навіть війну вони вміють використовувати. А що ви хотіли? Вони взагалі там, наверху, навчилися використовувати будь-яку кризу. Я дуже чітко пам'ятаю, як називали Помаранчевий майдан. Це була революція мільйонерів проти мільярдерів, щоб самим стати мільярдерами. І так і відбулося. Проблема не в законах, бо в чому помиляється, мені здається, Петро Кульпа, не в діагнозі. Діагноз він поставив дуже точний, і саме тому це відео стало таким резонансним. Але, на жаль, у нього немає відповіді, як це виправити. Він вважає, що треба просто змінити Конституцію. Наприклад, прописати в законах повну відповідальність по всій вертикалі управління державою. Я в це не вірю. І я точно знаю, що що б ми не написали в законах, наш правлячий клас просто буде їх ігнорувати. А де відповідь? Ну, мені здається, відповідь є у таких реформаторів, як Лі Кван Ю або Саакашвілі. Треба уважно дивитися, що вони роблять. А можливо, цікавий досвід буде у нового аргентинського президента Мілея, якому я бажаю успіху в його реформах. В чому вони заключаються? Скорочення. Максимальне скорочення правлячого класу. Нам стільки корупціонерів не потрібно. Треба скоротити як чисельність наших чиновників, так і їх владні можливості. Їх треба забрати і прибрати, передати, наприклад, місцевому самоврядуванню. На місцевому рівні громадяни самі будуть розбиратися зі своєю владою, обираючи її або відзиваючи тих, хто не впорався з завданнями. Це перше. Нам не стільки потрібно законотворці, хоча і нові закони, і нова конституція дійсно нам потрібна. Нам потрібні ліквідатори. Нам треба ліквідувати оте мафіозне утворення, яке сьогодні називається український правлячий клас, і зробити такий фільтр, щоб туди проходили тільки ті люди, для яких закон є законом.
які дійсно є гарантами закону. А мені здається, такий прошарок зараз з'являється. Це люди, які сьогодні віддають своє життя на фронті. Оце новий кадровий потенціал. Їх повинно бути небагато. Не кожен, хто воював, може собі дозволити працювати в державних органах, але там точно є ті люди, які першу перевірку на державність пройшли, ризикуючи своїм життям. Бо жодний з тих, хто сьогодні знаходиться наверху, на фронт іти не хоче. Він не хоче захищати свій добробут, свої маєтки, свої капітали. Вони вважають, що це можуть зробити прості цивільні. Тому і ми бачимо ото порушення прав людини, відлов людей і відправлення їх на фронт. І ще раз, нам треба прибрати тих, хто зараз створює величезну масу людей, які і не воюють, і крадуть гроші з бюджету, і не діють за законом, а існують там тільки для одного – перерозподіл активів. Підписуйтесь на наш канал, дивіться по посиланню і ефір Петра Кульпи в програмі «Пропоную вам стати президентом». Також я залишу в описі посилання на мій блог, який я розпочав вести в «Українській правді». І ще я там буду писати багато чого цікавого про свої думки, як нам виграти цю війну, що нам треба зробити, щоб виграти не тільки на зовнішньому фронті, а ще й на внутрішньому. Бо саме Пьотр Кульпа у мене в програмі сказав дуже цікаву фразу, яку я на сто відсотків підтримую. Не отримавши перемогу на внутрішньому фронті, ми не зможемо перемогти ворога на зовнішньому фронті. Ну, а щоб перемогти ворога на зовнішньому фронті, подивіться, будь ласка, ще декілька хвилин нашої інтеграції, те, як наш канал допомагає нашим бійцям перемагати ворога, і приєднуйтесь до збору на дрони, які ми вже два місяці тому розпочали, і зараз вже маємо як мінімум десять мавіків, які ми передали нашому підшефному підрозділу. Шановні глядачі нашого каналу, сьогодні у нас розпаковка. Як ви думаєте, що це у нас? Це у нас Mavic три T. Бачите? Це десятий Mavic, який ми придбали завдяки вашим донатам. І ваші гроші тут теж є. От така невеличка штука допомагає нашим хлопцям знаходити ворожі цілі вночі. Тому що в цьому Мавіку є тепловізійна камера. І тому окупантам навіть темної ночі спокою немає. А це і є Mavic. Все інше тут знаходиться. Ну, знаєте, це квадрокоптер.
Ось так він розбирається. І от така невеличка штучка коштує недешево, майже двісті тисяч гривень. Але дуже потрібна нашим хлопцям на фронті. Відправляється в нашу підшефну частину Нацгвардії, і вони вам всім дякують.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic три T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Це третина від наших планів, бо ми хочемо зібрати гроші на двадцять п'ять мавіків. десять вже є. Значить, залишилося п'ятнадцять. Ми зібрали майже два мільйона гривень. І запаковуємо знову цей мавік. І квадрокоптер відправляється до хлопців на фронт. Дякую всім. Дякую вам за ваші донати. Продовжуємо збір. Смерть ворогам. Слава Зе Се У. Спалюємо їх разом. Долучайтеся до ProUA.